Королева вже не найбільша. Донедавна найбільшим у світі обробленим танзанітом вважався камінь, що прикрашає тіару королева Кіліманджаро. Він важить 242 карата. Але тепер цей рекорд побито, причому із дуже великим відривом. Художниця Наомі Сарна створила скульптуру із різьбленим танзанітом у 703 карата, яку занесли до книги рекордів Гіннеса. Назва композиції перекладається як «Сині сутінки». Неймовірний танзаніт стоїть на срібній основі, яка нагадує пейзажі Великої Рифтової долини, частина якої знаходиться на батьківщині цього унікального мінералу – в Танзанії. Більше танзанітів нема ніде. І що також дуже зворушує, так це те, що авторка скульптури не байдужа до долі народу масаїв, який живе поблизу танзанітового родовища. Наомі ініціює освітні та гуманітарні програми і, зверніть увагу, навіть носить характерні африканські прикраси. Тому кошти з продажу скульптури підуть на благодійність.